Скоро весна. Весна – це посівна. <laughs> Вірші. Скоро весна. Весна – це посівна. Час вибирати гібрид кукурудзи. І кожен хоче знайти свій надійний, безвідмовний варіант. Надійний, як калаш. Це мій АК. А ще в мене є гібрид кукурудзи трембіта. Тому пропоную в цьому відео провести аналогію, да, гібрида кукурудзи трембіта і калаша. Погнали! Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите з питаннями, проблемами, ми придумуємо, як вам стати краще, заробити більше, і створюємо для вас для цього сервіси, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео, тож по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. А зараз це така цікава аналогія. Отже, коли ми говоримо про калаш, що перше приходить в голову? Ну, мабуть, це надійність, да? Тому що дійсно в порівнянні з всіми іншими системами, які є, це така штука, яка типу в мороз, в болоті, в піску досить гарно працює, досить безвідмовно працює. Ну, точно так само, як і кукурудза трембіта. Її можна використовувати в будь-яких умовах, і вона буде вам видавати дуже гарний результат. Де, де її сієш, да, там отримаєш результат. Понятно, що умови є дуже різні, але про це зараз а, трошки згодом. А, але якщо говорити про надійність, да, то це дуже крутий надійний гібрид, який сразу йде в повній протравці, да, і ну, можна використовувати його в будь-яких умовах, хоч на півдні, хоч на півночі, хоч на Поліссі, да, і так далі. Тобто в кожній зоні трембіта буде показувати гарний результат. На півдні вона рання, на Поліссі вона якраз серединка ФАО двісті вісімдесят двісті дев'яносто. Це ну, в лісостепу в центрі це дуже такий класний гібрид, яким можна взагалі до половини площі засівати. А на Поліссі це виходить пізній гібрид, да, якому там двадцять п'ять-тридцять процентів треба виділити, і вона видасть класний результат. От ми там, у нас є рекорд, збирали сімнадцять тонн трембіти, от, з вологою шістнадцять. От, тому, да, вона надійна, дуже легко провести аналогію з а, калашом. Ціна, по чому ми порівнюємо? А, АК це, ну, дешева штука. Да? Тобто, понятно, що зараз в Україні є попит, є ринок, є калаші польські, є калаші там єгипетські, є калаші, ось як в мене в Україні перероблений з Іжмаша, от, і так далі. Тобто, да, вони дуже різні, але Якщо проводити аналогію з трембітою, то вона має супердоступну ціну в порівнянні з іншими гібридами кукурузи. Ну, от, в принципі, так само, як і АК, має досить доступну ціну. От, тому о, тут є пряма аналогія, у нас є повний меч, да, і там плюсик, і там а, плюсик. Дось ціна доступна, ціна а, гарна. Наступний пункт, по чому можна порівнювати, проводити аналогію, це універсальність під умови використання. Тобто ми зібрали а, всі ті необхідні функції, а, все те, що має бути от в гарній кукурузі на сьогоднішній день. От, і кукурузу трембіта можна використовувати в будь-якому регіоні, по будь-якому попереднику, да, по різних системах живлення, системах захисту вона буде видавати досить гарний результат. Наступне – це простота використання. Ну, от коли ми говоримо за АК, да, то його можна використовувати, ну, будь-кому, будь-хто може навчитися ним користуватися. Ну, тобто, вже береш в руки, да, і вже плюс-мінус понятно, що робити. Там один-два відоси на ютубі, вже знаєш, там, як обслуговувати, як розбирати, якщо щось поламалось, що робити. З кукурузою трембіта так само. Це кукуруза, яку ти береш і сразу розумієш, там, що з нею робити, тому що вона універсальна, в ній вже є весь набір, все, що треба. От, а ну, якщо по АК відосики на ютубі вже є, то я прямо зараз започатковую рубрику на цьому ютуб-каналі, вона буде називатись «Прибуткова трембіта». Це буде десь порядка до десяти відео, да, в яких я розкажу основні речі, скільки сіяти, коли сіяти, чим живити, яка техкарта, скільки, чим захистити від бур'янів. От, і навіть скільки можна заробити в тому чи іншому регіоні, будуть технологічні карти по кожному агрокліматичній зоні, по кожному регіону України, де буде вирощуватись кукуруза. Ми дамо рекомендації по трембіті. От, тому підпишіться на канал, поставте лайки і а, дивіться, да, там будуть дуже цінні агрономічні штуки. Якщо зараз у нас більше розважальний контент, да, то там буде прям більше про агрономію. Окей, наступний пункт – це тюнінг. Да. Якщо мені довелось е, все змінити, да, по суті, тут е, із того, що з маяка Вінницького в мене залишилось, це коробка ствольна, ствол, да і все, мабуть. Коротше, в общем, тут е, із рідного нічого не залишилось. Тобто АК, коли ти береш, це така штука, яку дуже хочеться щось в неї доставити, допиляти, то тут, звичайно, трембіта краще, ніж АК. А, чого? Тому що ми в неї вклали вже все, що там має бути. Да? Тобто класна вологовіддача, класна форма зерна, Еректоїдне листя, класне використання азоту вона вміє. Да? От, і, ну, тобто, там можна сіяти трошки раніше, ніж інші українські гібриди і так далі. Тобто ми зібрали туди такий гарний комплект, вона вже, а, протравка йде, там інсектицид, фунгіцид і мікродобриво, тобто повна протравка. Тобто вона, по суті, вже затюнінгована, і докладати в неї вже нічого не треба. І ти, по суті, там, якщо калаш ти купляєш там, за тисячу чи за дві доларів, і потім ще дві тисячі чи три тисячі докладаєш, щоб ним можна було комфортно користуватися, то трембіту ти купляєш і вже все all-inclusive, так сказати. От, повністю все є в тебе вже в твоєму мішку, да, з насінням до тебе приїхало. Окей, наступний пункт, коли ми думаємо про калаш, ми говоримо про адаптованість до умов. Тобто у калаша є набір функцій, якостей, параметрів, Т Т Х так звані, да, от, що ним можна в будь-яких умовах виконувати задачі. В общем, коли ми думаємо про калаш, да, то є якийсь певний набор функцій, якостей, да, що він адаптований, да, до будь-яких умов. Тобто, де б ти там в пустелі, в джунглях, там, з калашами бігають в Африці, там, в Азії, в джунглях, да, там, і Південна Америка воює калашами і так далі. Ми воюємо калашами. От, а точно так само на трембіту можна буде використовувати за на будь-яких умов. Вона супер адаптована під ось ті умови, які в нас зараз є в Україні, і можна буде класно використовувати, отримувати класний дуже результат. Наступний пункт – це конструкція. Конструкція, яка там історично затягнулася, і історично зараз у всьому світі ми знаємо, що це там поршнева вогнепальна зброя, да, і це конструкція, яка там як наслідок є дуже надійною і універсальною, да, і там виробляти можна її де хочеш. Точно так само конструкція трембіти зараз це от набір всього того, що сьогодні вже є, вже актуальне, і ми точно знаємо, що воно буде працювати, ми точно знаємо, що воно покаже результат. І ну, там, от всі-всі-всі параметри, да, які зараз на сьогоднішній день є, да, ми намагалися по максимуму запакувати їх а, в трембіту. Да, от все те, що хочуть фермери, все те, що точно працює, да, а, точно так само ми запакували в трембіту, і вона а, буде класно, гарно, безвідказно а, працювати, да, і показувати результат. Наступний пункт, а, він неочевидний, це виробництво. Да, якщо говорити за виробництво калашів, да, то вони виробляються не в Україні, скажімо так. От, а дуже багато де. У нас є в Україні заводи, які переробляють калаші, да, на цивільні, як мій, наприклад.
От. А, але тут трембіта явно виграє, тому що це українське виробництво. От, а, і вона зроблена зараз от, повністю вирощена в Україні, адаптована повністю до українських умов. От, і буде тут у нас з вами в Україні показувати дуже класний результат. Наступний пункт – це податки, сплачені в Україні. Да, за калаші, які заїжджають в Україну, податки сплачуються не в Україні, бо вони виробляються не в Україні. А трембіта вироблена в Україні, і податки за неї сплачуються в Україні. І потім з цих податків у вас в селі або перед вашою хатою покладуть асфальт, або в вашому населеному пункті зроблять гарний пан-, парк, чи там фельдшерський пункт, чи дитячий садочок. Да, тому це напряму пов'язано, що якщо ви купуєте трембіту, то всі податки з трембіти а, йдуть а, в нашу з вами державу і потім будуть створювати нам блага. Ну, я проговорив блага, які після того, як ми <clears throat> зменшимо популяцію московитів. А, окей. А, наступний пункт. А, чи можна купити через інтернет? Ну, понятно, що АК через інтернет купити не можна. Там можна зробити якесь передзамовлення, потім треба складно брати дозвіл, ну, от, а потім його можна тільки купити і фізично самому забрати в магазині. Трембіта тут виграє. Ви можете піти на GROWEX Market і повністю легально, без дозволів, я вам розрішаю. <laughs> От, можете купити насіння кукурузи. Тому калаш купити через інтернет не можна, кукурузу купити легко можна прямо з свого телефона, прямо зараз, да, за посиланням під цим відео. А, до речі, там зараз діє пропозиція, знижка п'ятсот гривень на перші п'ятсот мішків. Да, а, тобто не за три з половиною тисячі гривень, а за три тисячі гривень можна буде купити на мішок трембіти. Да, тобто це супердоступна ціна. І крайній пункт – це чи можна купити з П Д В на фермерське господарство. Ні калаші, ні набої не можна купити з П Д В на фермерське господарство, а трембіту можна купити з П Д В на фермерське господарство у нас на GROWEX Market. Тому переходьте за посиланням, скористуйтеся е, своїм шансом е, на знижку, да, на перші п'ятсот мішків. От, е, далі ціна буде рости. Е, і замовте собі класний, надійний, безвідмовний гібрид кукурудзи. Е, ну, а від себе спитаю, як вам такий фановий формат? Мені хотілося щось свіженького, щось нового. На, по цей. Скучно просто розказувати агрономію на камеру. <laughs> А так хоч якась двіжуха в кадрі відбувається. Тому е, скажіть, як вам такий формат, чи продовжувати експериментувати, е, проводити такі аналогії, чи може ще вам... Давайте якісь ідеї, напиляємо ще контенту. Велике дякую, що дивились до, до кінця це відео. Хай прибуде з вами урожай і перемога.